Сьогодні ми порівнюємо три різних марки дитячого харчування. Я Ярослав Гринчук та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». У цій студії вже стільки всього було порівняно, що варто брати, чи що більше смачніше, але це всі поради були для дорослих, тому тільки сьогодні я буду в ролі малечі та будемо куштувати. Татко, подавай! Йо, піньк, тинь, дитяче харчування. Чудо-чадо, Боб Снейл та Карапуз. Але спочатку цікавий факт. Головним плюсом промислового дитячого харчування є фруктові, овочеві соки та пюре. Сировина для їх виготовлення вирощується та виробляється в екологічно чистих районах, де не допускається використання хімічної промисловості. І розпочнемо з чудо-чадо. Відкриваємо та куштуємо. По-перше, я хочу подивитися консистенцію. Ой, Боже, дитяча. Дитяча спованка.
Этим можно брать и обмазываться.
Поїхали куштувати. Прикольненько, смачненько. Чесно кажучи, я вперше в житті куштую дитяче пюре. Але це смачно. Але, але. Поїхали далі. Відкриваємо Боба. Боб Снейл. І, до речі, всі вони однакові по смаку. Яблуко з бананом. Поїхали друге. Консистенція. Йо-майо. Вона така ж. Ні, більш світліша, до речі, аніж ця. По смаку воно більш густіше. Е, поїхали далі куштувати третій. Чудо-чадо і Боб є. Тепер карапузіка. Так, поїхали. Консистенція. Це, це саме, до речі, ні. Це саме оце Боб, цей, він густіше. Це взагалі рідке-рідке, а це трішки густоти є, але не таке. Коротше, це саме такий не густий. Давайте куштувати. Карапуза. Більш насичений смак, але воно більш рідке. Ну що, друзі, поїхали на вердикти.
Чудо більш такий насичений смак яблука, більш такий кисленький. Боб Снейл, він більш густіше і смак більш насичений банану. І карапуз, він такий водянистий і, ну, більш такий збалансований між яблуком і, ну, як п'ятдесят на п'ятдесят яблуко і банан. Чесно кажучи, й- це перший раз таке, що я не можу покласти когось на перше, друге, третє місце. Але потрібно. Тому на першому місці посідає Боб Снейл, тому що він більш густіше, більш насичений і менш... Я не можу сказати, що він консервований, але він смачний, дуже смачний. Він дуже нагадує на дійсно бабусине повидло. На другому місці у нас Чудо-чадо. Він більш такий кисліше, але е, все ж таки смачний. Ну і на третьому місці карапуз. Е, Дуже рідкий, е, такий, знаєте, е, як водичко щось розбавлене, що тут не всі сто відсотків яблука та банану. Ну, не так відчувається це. То якось так. Пишіть у коментарях, щоб мені ще таке цікавеньке скуштувати. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.